Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає рашистам тікати, відступати, тікати, ховатися. Що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють Покровськ, і що заважає рашистам втікти, більше припинити наступ і втікти з Покровського напрямку. Дуже великі втрати у рашистів. Вони будуть продовжувати. Тут дуже така велика кількість атак, але вони будуть знищені всі. Перевага на боці України. Тут карта миру, Верховного суда. Оце там, де Покровськ. Дуже це самий такий момент, от від цього багато чого залежить. Оці карти говорять, що це місце вирішальне, оцей Покровський напрямок. От. І перемога за військовими України. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Які плани у рашистів щодо Покровську? Що планують робити рашисти? Вони змушені будуть відступати. Вони будуть чекати дуже довго на якусь допомогу. Вони не можуть... Постійно йдуть накази в атаку. Йти в атаку. Але вони не можуть це робити. В них не вистачає. Вони змушені вже говорять неправду. Дурять, обманюють. Але врешті-решт повернуться додому. Ну, хто повернеться, хто ні.
Дуже великі втрати у росіян. Дуже мало хто повернеться. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, всю смерть, все лихо, що принесла Росія Покровську, поверніть їм назад. Хай вони на собі це все відчують. Особливо ті, хто дали ці накази на наступ. Хай їм все це назад повернеться. І прошу, допоможіть, викрийте всіх, хто надає інформацію рашистам. Хай їм, хай їх буде засуджено на довічні строки. Більше інформацію надавати вони не зможуть нікому. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових України, від цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку іншу зброю, що застосовує Росія. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Рашистам хай в голову прилетить, їх знищать. Не зможуть більше обстріли чинити, накази давати на обстріли не зможуть. Воювати більше не зможуть. Буде так і так буде. Як цікаво вийшло. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі захищайте всіх наших людей, військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше росіяни не можуть наступати на Покровськ, тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають, хай нападають на Кремль, на Путіна, обстрілюють. Більше не зможуть воювати. Знищена вся авіація Росії. Буде так і так буде. Отвертаю, відсікаю на віки вічні. Буде так.
Угу. Так, ще хочу подивитися Курахівський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є якась загроза, що заважає знищити рашистів, що наступають на Курахове, і що заважає рашистам відступити, тікати, сховатись, більше не йти в атаки на Курахове? Ой, тут дуже багато буде вбитих рашистів. Ота вся армія, все, що вони туди загнали, не одне не виживе. От всі росіяни будуть убиті. От, і а, вони змушені будуть тікати. От хто там залишиться, це невелика кількість, але вони змушені тікати. Скажіть, які плани у рашистів щодо Курахового? Ну, їм дають наказ йти в атаки. І як то застосовують в них чи там а, танки, чи якась це на, на автівку, не знаю, чи це автівки, але швидко, щоб вони рухались. От вони в русі. Атака така йде, техніка якась. От, і а, все одно нічого не виходить, у них тут великі втрати. Наші військові готуються, вони знають, що а, планують рашисти, і всі будуть убиті. І вже потім там будуть намагатись вийти на переговори рашисти, але це великий обман, ні в якому разі не про що не можна з ними розмовляти. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу допомоги вищих сил, прошу викрити всіх, хто здає інформацію рашистам, викрити і засудити на довічні строки. Більше не зможуть інформацію рашистам надавати.
Одвертаю, відсікаю від усіх на Курахівському напрямку військових України, цивільних людей. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія. Одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад, хай в голову летить тому, хто дав наказ, хто придумав наступати на Курахове. Хай йому прилетить назад, тому хто дав наказ, хто його виконує. Його знищить, більше він нічого ніколи воювати не зможе. Немає ким, немає чим. Повністю знищена вся армія Росії, всі військові заводи, авіація військова в рашистів знищена, всі склади з боєприпасами, бомбами, ракетами, снарядами. Нічого немає. Повністю знищена вся логістика, дороги. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових на Курахівському напрямку рашистів. Хай тікаються, лякаються, тікають, лякаються, хай ідуть а, на Кремль нападати, на, на Путіна хай нападуть, його обстріляють отак. Все лайно своє собі з собою забирають. Буде так і так буде. Більше немає жодного рашиста, більше немає змоги наступати на Курахово. Буде так. Та буде все сказане, здійснено і так буде. Угу. От, і я хочу подивитися питання ще, чи планують Путін, чи хто за ним стоять, верхівка рашистська, обстріл, потужний обстріл у відповідь так, на використання атакамсів. От, чи буде найближчий час масштабний обстріл, чи буде використана ядерна зброя по Україні на найближчий час? Які плани у рашистів?
Може бути обстріл, а це, але це така є, може, там, де, де пересуваються по воді. Там може бути і міст, або це дамба якась. От саме рух, де рухаються. Дорога через міст, і дуже вона така сама артерія якась в Україні є. От туди може бути прильот. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів на найближчий час. А їхні плани зруйновані, до речі. Були плани, але вони зруйновані. У них проблеми не хватає. Одне щось вони виберуть, будуть, я так думаю, руйнувати або переправу, може якусь от артерію, по якій дуже вона важлива, а може це і порти. От, може бути Одеса, порти одеські. Там працюють агентура, але в даний момент ні. А там нашпиговано все працює, агентура, розвідка рашистська там працює. Вони туди внедріли, ну, підкупили. Там за гроші здають інформацію, зрада в порту присутня. Але туди удару зараз я не, ну, не показали. Показали, що це можуть бути дамби. Те, що дорога через воду. От. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу викрити всіх зрадників, всіх, хто здає інформацію рашистам. Допоможіть викрити вищі сили і засудити на довічні строки. І зруйнуйте всі плани рашистські, більше не можуть обстріли чинити, тікають, лякаються. У них думки про дороги, щоб їх зупинити.
Тут ще будуть у них проблеми, їх буде відрізано дуже серйозно. Якісь проблеми, щось вони будуть приховувати, брехати. Прошу вищі сили, поверніть рашистам. Ой, вибачте, всю біль, сльози, страждання, все лихо, всі смерті, все погане, що принесла Росія Україні, поверніть їм назад. Хай їм в голови це все летить і їх нищить. Буде так і так буде. Особливо тим, хто придумав убивати українців, хай назад все вертається їм. І більше не зможуть лиха чинити. Буде так і так буде. Прошу, знищіть всі їхні ракети, вищі сили, щоб в них не було жодної ракети, особливо ядерної зброї. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України Росію, Путіна, всю верхівку рашистську. Тікають, лякаються, виводять війська, більше не можуть продовжувати окупацію, більше немає чим і ким. Повністю виводять всі війська, тікають з України. Буде так і так буде. Ламаються всі плани рашистські. Прошу, ізолюйте їх від усього світу, більше ніхто не може їм передати зброю, більше зброя не надходить до рашистів, і жива сила також буде так і так буде. Вищі сили, одведіть, одверніть від усіх українців, цивільних, військових людей в Україні. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тому, хто дає наказ, хто придумає ці обстріли, чи хто планує, робить планування, хто задумує ці обстріли чинити і хто їх здійснює, хай йому назад в голову прилетить, його знищить. Буде так і так буде. Буде все сказано. Більше не зможе обстріли чинити, більше в рашистів немає чим і ким обстріли робити.
На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!